Систему моніторингу якості повітря у Хмельницькій тергромаді підсилять станціями, які вимірюють концентрацію дрібнодисперсного пилу, а також температуру та вологість. Такі пристрої розробили в IT-компанії «Лун» та у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка.
Наша станція складається з двох частин. Так? З такої палки, так, котра виконує функцію нашого носика, тобто саме тут знаходяться усі наші датчики. Все це роздруковано на 3D-принтері, усі корпуса, і металева частина у нас алюмінієва, що нам дає міцність і легкість конструкції.
Відстежити якість повітря може кожен хмельничанин. Для цього потрібно відкрити карту на сайті ЛУН Місто AIR, у Viber та Telegram-боті або у додатку. Рівень забрудненості атмосфери позначатимуть кількома кольорами від зеленого до фіолетового.
Якщо ми бачимо, що зараз повітря не дуже, то ми теж маємо вжити певних дій там, або припинити провітрювання, або відмовитись від якоїсь довгої прогулянки на відкритому повітрі, або розпочати більш екологічний спосіб життя. Тобто, якщо у нас, наприклад, стоїть вибір там, або пішки пройти 5 хвилин, або їхати на машині, то краще пройти пішки.
2 роки тому у місті встановили 8 станцій для моніторингу якості повітря. А цих 10 нових пристроїв вартістю $50 кожен ЛУН Місто AIR передає для громади безкоштовно.
За рахунок цього ми будемо мати в Хмельницькому вже в межах громади, точніше, будемо мати 18 станцій, 15 з них в місті Хмельницькому і 3 буде в межах сільської місцевості нашої громади. Така кількість станцій буде достатньою. Вона дасть нам можливість моніторити якість повітря повністю, бачити ситуацію повністю, ну і, власне, у випадку потреб реагувати.
Для роботи пристрою потрібен доступ до Wi-Fi та електроенергії, тому позначки можуть зникати із карти у разі перебоїв зі світлом. Станції від ЛУН Місто AIR вже стоять у Києві, Львові, Одесі та Чернівцях. До кінця цього року проєкт планують втілити у ще кількох містах. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.